Привіт, друзі! Рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і ми розпочинаємо крок номер 15 в нашому вишивальному батлі разом з Олею вишивальною черепашкою. Сенс цієї вишивальної рулетки: в нас є дві роботи, і в мене, і в Олі. Робота номер 1, робота номер 2. В Олі її дві роботи, в мене мої. Перша робота в мене заявлена, це є Dimensions чобіток преміум класа, Gold колекція. Ось такий дідусь, який вишивається для мого татуся. І робота номер 2, це є торгова марка Повітруля. Набір називається Сієста, який я вишиваю в межах нашого СП разом з Повітрулем. І таким чином ці дві роботи будемо зараз дивитися. На першу роботу чи на другу роботу нам надала рулетка. Ну, певно, давайте розпочнемо з моєї рулетки. В принципі, хто дивився попередній наш випуск, крок номер 14, зараз ми з вами розпочинаємо крок номер 15 і бачили, які завдання в нас випали, що нам надала Оліна рулетка, що надала моя. Але для новеньких людей, які тільки прийшли до мене на канал і хочуть подивитися, що саме відбувається в цьому відео, давайте продублюємо, я вам покажу, яку роботу надала нам моя рулетка. Розпочнемо, певно, з моєї, а потім візьмемо до рук Оліну рулетку. Ну, а моя рулетка, як ви побачили, надала нам 539 хрестиків на другому процесі. Другий процес у нас лишається, ми поспіль, здається, третій чи четвертий крок вже вишиваємо саме цю роботу, не міняючи, не змінюючи. У мене, до речі, мені треба чобіток повишивати в СП маленькими кроками до першого числа. Я ще не зробила жодного хрестика, тому що рулетка не хоче ніяк нам давати процес номер 1, а вишиваємо ми номер 2. Ну, моя рулетка надала суму таку немаленьку, 539 хрестиків. Давайте з вами зараз займемося саме цим і будемо вишивати цю роботу саме в межах 539 хрестиків, тому що саме сенс цієї гри – виконувати завдання ні хрестиком більше, ні хрестиком менше. Ну, а мені по факту лишилося тут знизу зеленими кольорами повишивати Оцей вазон, там, де є ромашки, ромашки і вереск. І плюс ще оце, я так собі думаю, що це зображення або ялиночка маленька, або маленька туя, бачите? І будемо займатися саме зараз з вами, саме зашиттям зелених відтінків, зелених кольорів саме в цьому місці. Тому що ця стіна в мене вже готова, нічого вишивати не треба, і нам по факту лишається тільки пошити ще оцю верхню частину, там, де є квіти гліцинії, і там, де от ця арка на вікні, там, де цегла. Ну, я так собі рахую, що це гліцинія. Може, хтось скаже, що це є виноград. У мене це гліцинія. Але сьогодні, саме сьогодні, я буду зупинятися на цьому зеленому кольорі. Як тільки я його виконую, якщо буде 539 хрестиків в цьому місці, то я навіть переходити не буду. Може, я лишу прогали, може тут навіть більше, ніж 539 хрестиків, невідомо. Але саме спочатку я буду вишивати саме ці вазончики. Робота в мене вишивається на 14-му каунті, дуже приємний розмір основи. Мої очі, які поки очікують свої окуляри, відпочивають на цьому каунті. Я, може, зрозуміла, може, чому мені тяжко йдуть роботи на маленьких каунтах, такі як через складку моя від Лукас на гобелені, або навіть 18 каунт чобіток. Може, через це, що в мене очі погано бачать, вони починають боліти, я через це відкладаю цю роботу. А ось 14 каунт іде просто супер. Але в будь-якому випадку на сьогоднішній день я ставлю собі план, що мені треба дошити 539 хрестиків на цій роботі, незалежно від того, досить буде тут чи не досить. Якщо наберу, то я нікуди переходити не буду. Якщо не наберу саме в цьому місці, тут менше ніж 539 хрестиків, то перейду сюди. По факту на цій роботі мені лишилося вишивати не так багато. Давайте подивимося, що мені покаже сага. 2834 хрестика мені лишилося, бачите, і буде фініш. Це вишито 81, майже 82%. Тому робота скоро буде завершена. І дуже швиденько розпочиналася вона в цьому батлі з нуля разом з Олею. З першого, мені здається, квітня ми розпочинали. Але бачите, на календарі зараз у нас 19 липня, і робота вже потихеньку підходить до завершення. Лишилося, в принципі, не так багато. Ну, скажімо, біля 3000. Я так собі думаю, що буде вишиватися, ну, тижня три, може. Якщо я так, знаєте, постараюся, бо зараз в мене вихідних не дуже багато днів, зараз я 3 дні вдома, а потім все. Там буде буквально один день і знов 8 днів робочих, і то потім, тільки потім буде в мене 2 дня вихідних, і це будуть будні дні, не субота, не неділя. Хоча, з іншого боку, знаєте, за що я люблю, коли мені вихідні випадають не на суботу, на неділю, тому що субота, неділя, вся моя родина вдома, спокійно вишивати я не маю часу.
Тому щось треба, то ми на дачу поїдемо, бо завтра вихідна, а завтра плануємо на дачу їхати, якщо дощ не піде. І я знову буду втрачати свій час на вишивку. А знаєте, я зараз як та дурна. Кожну хвилину вільно намагаюся сісти, повишивати хрестик, там, чи напівхрестик, чи якусь бекстічинку, щоб тільки повишивати, бо я, як цей, знаєте, людина, яка має залежність саме від хрестиків, треба сісти і повишивати. Бо біжиш, знаєте, від розумних до гарних, бо треба ще й відео познімати, і показати вам, і повишивати, і вдома все прибрати. Ну, коротше, енерджайзер, як кажуть мої домашні. Але я хочу все поєднати, все встигати, тому що, ну, це, знаєте, специфіка моєї психіки, <laughs> скажімо так. Я людина, яка дуже моторна, яка хоче дуже швидко рухатися. Все, давайте будемо з вами прикрашати мої ля-ля, як завжди. Я піду зашивати оцю зелень, виконувати 539 хрестиків, які нам надала моя рулетка. Потім покажу вам свій результат, і ми тоді перейдемо до рулетки Олі, до завдання Олі, яке надала нам вона, Оля Вишивальна Черепашка. Якщо хтось ще не вдивився і не бачив відео Олі, це мій напарник по цій грі, Оля Вишивальна Черепашка. Переходьте до неї на її канал, подивіться її відео, як вона проходить ці завдання своїми роботами. В неї дуже класні роботи, в неї вже другий фініш не за горами, скажімо так. Тому в Олі спочатку виграла перша робота, зараз буде вигравати друга робота. У мене поки що вони йдуть, знаєте, кажуть, на рівних мої роботи. Але я думаю, що робота номер 2 виграє поперед роботи номер 1. Тому що лишилося по факту вишивати набагато менше, ніж на чобітку. Тому що на чобітку там, мені здається, ще 13 тисяч вишивати треба. Все, ми з вами прощаємося ненадовго. Я пішла вишивати хрестики. Для вас буквально секунда, я повернуся і покажу свої просування. Друзі, я до вас повернулася, щоб показати, як виглядає 539 хрестиків, здається, була в нас норма на цій роботі. І бачите повністю всю зелень. Тут в куті я вже дошила, ромашки з вереском вже готові. Я так собі думаю, що для мене це вереск і ромашка. Оце мені схоже більше на тую маленьку. Я вам вже це розповідала, може це ялинка маленька, не знаю. Ну, коротше кажучи, оця частина, я стільки вчора, скажу вам чесно, не знімалася, що сьогодні в мене вже язик не ворочається. Я вчора вам готувала звіт загальний по СП разом з Повітруля від старта до фінішу, вишивальний тиждень, вступну частину. Коротше, я стільки назнімалася, що сьогодні я раз зранку встала, я вже розмовляти не можу. Але треба завершити саме Це відео, щоб ви побачили його вівторок. І вступна частина ще вишивальних буднів не готова. Коротше, в мене вихідні дні, 3 вихідних, і я не знаю, куди бігти, що раніше мені робити. Але нічого страшного, це просто так накопичилося в мене, але розгребу, все буде добре. Зараз в мене тут показує сага, я відкрила її собі, бачите? Рулетка, цель достигнута. Коротше кажучи, ціль ми досягли цілі. 539 хрестиків треба було вишити. Ось вони в мене вишиті за 4 години 7 хвилин, але це так, знаєте, я на паузу не ставила, сиділа, то не тільки вишивала, а ще й бігала. Бо вихідний день він такий, треба і побігати, і повишивати. Я хоч і клялася, і божилася, думаю, боже, буде в мене 3 вихідних, я буду вишивати, не встану. Ну, не так сталося, як гадалося, як завжди. Але навіть за неділю, за суботу не встигла повністю зробити вам завдання по вишивальному батлі, тільки одне, бачите, мені ще лишилося по другій роботі. Але цим я займуся сьогодні. Сьогодні ще плануємо поїхати на дачу, тобто приїду з дачі, мені ще треба буде помити Адама, викупати, бо він буде як хрюшка в мене. Ну, коротше, вихідні пролітають, знаєте, як одна хвилина, навіть не помічаєш. Але все одно буду щось собі брати, буду на дачі вишивати. Так, у мене щось в моїй вишивальній батла звідти переходять повільно саме в формат вишивальних буднів. Дуже люблю з вами поспілкуватися. Так, з цим боком, я думаю, що все. Ми тут вже вишили, тут нам ловити нема чого. І мені по факту, бачите, лишився оцей верхній кут і буде фініш. В принципі, по кількості хрестиків лишилося небагато. 2193 хрестика. Тільки я сижу і думаю, де там ті 2093 хрестика, тому що вони настільки, мені здається, так мало лишилося, але по факту, зараз я рулетку переставлю, щоб вона не заважала. Ну, по факту мені лишилося дошити, бачите, оцю частину. Зелень, квіточки, напівхрести, і в мене ще не дошита оця частина, ось тут. Тобто, ну, трошки є повишивати. Буду переставляти п'яльці сюди і вже будемо завершувати цю роботу. Не тільки в межах вишивального батлу, мені ще по цій роботі треба виконати деякі завдання по вишивальному зіллі, але це вже ви побачите в моїх вишивальних буднях. Коротше, зробила вінігрет, як завжди, з всього, бо хочеться вам все розповісти і відразу. Все, 539 хрестиків вже готові, прогалів тут немає. Як мені подобається, яка ж це краса виходить. Прям туди хочеться поїхати, сісти тут біля котика, взяти якусь кавусю Я так думаю, що навпроти там море, то сісти біля котика, чухати котика за вушком, щоб Адам лежав отут внизу, і сидіти, пити кавусю і дивитися на море. Оце кайф. Ну, коротше, дурень думкою багатіє, так ото і Юна. Так, давайте з вами зараз подивимося другу рулетку, яку нам крутила Оля. Подивимося, що саме вона нам надала. Ну і повернемося і будемо з вами розмовляти далі. Ну, а Оліна рулетка нарешті змилувалася і надала нам першу роботу, перший процес. Саме цікаве, що ми з Олею розмовляли, що на рулетці другого процесу лишилося не так багато, але все одно він примудряється якимось чином нам випасти. Ми дуже багато завдань по другій роботі виконували, що, знаєте, в мене такий страх, що зараз дошиємо другу роботу і вже все, і не буде другої роботи, і який сенс заміняти її, ну, коротше. Але все одно, не дивлячись на те, що більшість завдань лишилося по роботі номер 1, будемо дошивати цього дідуся, в Олі там своя робота, але все одно по другій роботі так само там, де повітруля, лишилося ще завдання. І сьогодні ми з вами будемо вишивати завдання 240 хрестиків. Бачите, нам надала Оляна рулетка. З СП маленькими кроками в Оксани я, мені здається, цього місяця пролітаю. 2,5, ну, 2 250 тисяч хрестиків я не зможу зробити. Як би я не мріяла і не намагалася, того не буде. Певно, буду писати Оксані, що я цього місяця буду прогульщиком. Бо в мене ще сьогодні у нас ще яке 20 число, я ще жодного хрестика не зробила. До речі, марафон Мерцішор у мене так само там дуже-дуже мало, там, ну, якщо 100-200 стібків я зробила і все. Ну, так сталося. Буду писати дівчатам, як казала Юля, 200 хрестиків то так само є більше, ніж нуль. Але повертаємося до нашого дідуся. 240 хрестиків будемо вишивати саме сьогодні, в неділю. Завтра мені вже на роботу, тому тягнути вже нема куди. В вівторок ви маєте побачити це відео. Я, певно, закрию прогали в голові в дідуся, дошию світлими кольорами. Зараз я вам покажу. Думаю, нічого страшного, що я вам так покажу. Білим, бачите, скільки нам треба душити. Оце подошиваю. І потім, певно, піду або шапку дошию цю, або піду вишивати оцей мішечок, той, що він несе, таку торбу з подарунками. Не знаю. Коротше кажучи, думаю, що скорше за все буду таким чином рухатися, але прогали в бороді мені дуже кортить дошити, там одним кольором треба зашивати світлим, не дивлячись в сагу, не дивлячись в схему. І буде мені щастя, якраз сяду повишиваю. Це 18-й каунт. Очам трішки тяжкувато, але нічого. 2 тижні я потерплю, почекаю 2-3 тижні, і мені вже буде легше потім вишивати на мілких каунтах.
Давайте, певно, будемо з вами зараз прощатися. Я зроблю необхідну кількість хрестиків, повернуся, покажу вам, що в мене вийшло з дідусем, покажу вам дві нові рулетки, одну мою, одну Оліну, і будемо завершувати цей випуск, крок номер 15, і будемо поступово готуватися до крока номер 16. Дуже швиденько так летить час, і знаєте, що я помітила, повернемося до другої моєї роботи, до повітрулі, да? Я її саме в рулетці розпочинала разом з Олею. І ви бачите все, майже фініш. З 1 квітня, мені здається, з Олею ми розпочали гратися в цю гру. І зараз на календарі 20 липня і майже фініш. Тобто завдяки нашій рулетці наші роботи просуваються дуже непогано. І, до речі, завдяки рулетці в мене у цього дідуся повністю кожух вишився. Оця частина. Це завдяки тому, що ми грали в вишивальний батл, робили разом з Олею, бо я розпочинала, мені здається, тільки санчата були готові, оця частина була нижня готова, а кожух ми саме мусолили з вами разом, нескінченний кожух, і, ну, бачите, просування досить таки непогані. По факту мені лишилося вгорі не дуже багато по цій роботі, і по цій роботі, якщо так подивитися, давайте через око подивимося, що мені лишилося по факту дошити. Дідусь, ось ця ялинка, ну тут дідуся завершимо, оцей мішечок в нього, ялинка, тут взагалі цей фон напівхрестом іде повністю. Оце світле біле, воно взагалі не зашивається, воно так і лишається. Будиночок і зверху напис. Ну, по факту мені показують 13 тисяч, мені ще треба вишивати. Ну, здається, де? Ну, це може ще, знаєте, за рахунок того, що ця ялинка насичена ще стібками, бекстічем, бачите, кожна деталь обводиться беком, пришиваються бусини, оці крапочки – це фрузлики. Ну, тобто є ось оце так само, ми ще, мені здається, не вишивали, чи ні, не вишивали на дідусі це золотою ниткою бекстіч, такі як long, не long stitch, господи, викладна нитка. Потім ще, бачите, хатинка повністю від бекона, не дивлячись на те, що у нас фон вишивається повністю напівхрестиком, але бачите, скільки фрузликів ще треба накрутити. Навіть бекстіч є в цій частині, де в нас буде вишиватися ім'я. Я буду писати тато, бо тато сказав писати тато. Йому так хочеться. Ну, добре, тоді так і зробимо. Буду писати англійськими буквами, або, може, візьму не англійські, певно, я візьму не англійські, я візьму великі букви, як я вам казала. Ось так. На наші букви схожі Т, А, Т, О. Ну, тобто не буду цих маленьких букв, літер. Цих літер маленьких не буде. Я, певно, візьму всі великі і великими буквами напишу тато. Ну, коротше, ось такий дідусь у нас чарівний.
Треба його вже закінчувати. Я його планувала завершити в цьому році, до кінця цього року, бо мені ще треба розпочати чобіток відразу наступний для моєї невістки або для мами. Мама каже, давай невістці вишивай. Ну, коротше, подивимося. До кого і до чого у мене рука потягнеться. Але спочатку треба завершити цього дідуся. Я з вами прощаюся і пішла вишивати 240 хрестиків. Друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати мій прогрес. Я вишила 240 хрестиків, які були необхідні нам по завданню. І бачите, оця біла борода вже в дідуся повністю закрита, всі прогали я подошивала. Якраз вклалася саме 240 хрестиків по білому кольорі. Єдине, що трішечки мені потрібно було дошити тут червоних пару хрестиків, щоб було рівно 240 хрестиків. Ну, а так, борода дідуся вже готова. Єдине, що вона ще не відбекана. Беком я займуся трішки пізніше. Нам добре, що такий невеличкий спойлер вам зараз розкажу, буду забігу трішечки наперед. Наступні дві рулетки якраз нас випали по цьому дідусі. Дідусь буде вишиватися на наступній серії, крок номер 16, тільки він. На жаль, сієсту ми не побачимо. Ну, а там, мені здається, там досить таки непогані були норми і 400 з копійками або 500 з копійками, щось там і в мене, і в Олі. Тобто, в будь-якому випадку, в самому кінці цього відео ви побачите дві рулетки, і мою, і Оліну. Той, хто грає з нами, зможе спокійно собі подивитися норми, які нам випадуть на наступний тиждень, скільки нам треба буде вишивати. Але більш докладніше саме по тим нормам я буду вам розповідати в наступному кроці, в наступній серії. А крок номер 15, серія номер 15 нашого вишивального батлу вже закінчена. Останні хрестики зроблені, рулетки покручені, і моя, і Олена. Тобто ми вже готові для того, щоб робити наступний крок, крок номер 16. Ну, а на цьому давайте будемо з вами прощатися. Більш докладніше ми вже зустрінемося з цією роботою з вами в наступному відео. Ну, а це відео підійшло до кінця. Переходьте на канал Олі Вишивальної Черепашки, подивіться, як вона проходить цю гру, як в неї вдалося, що які хрестики в неї були саме в кроці номер 15. Ну, а на цьому все. Хочу сказати вам величезне дякую, то що ви були зі мною, то що ви мене вислухали. Всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео. І ті, хто грає з нами, не забудьте зараз, не переключайтеся, додивіться до кінця. Зараз буде дві рулетки, які нам нададуть завдання на наступний тиждень.